Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про боротьбу. Про боротьбу безглузду, виснажливу, яку ми, люди, ведемо, але не із обставинами, а самі з собою. Замість того, щоб протистояти зовнішнім викликам, долати себе, рухатися до своїх цілей і мрій, ми починаємо кровопролитну війну всередині власної голови. І незрозуміло за що: за право просто жити, за право просто існувати. Подивіться уважно на людей навколо. Світ умовно ділиться на два типи. Перші – ті, хто йдуть уперед, хто діють, працюють, долають, піднімаються після падінь. У них є мета, є мрія, і вони готові боротися з реальністю, щоб відстояти своє місце під сонцем. Щоб підняти руку, стиснути кулак і сказати: «Я переміг, я виграв у цій грі, я досяг свого». Такі люди здатні поважати себе, цінувати пройдений шлях і радіти кожній перемозі. І так їх дуже мало, дуже. І є другі, у них стільки ж енергії, скільки й у перших. Але весь цей заряд вони спрямовують не назовні, а всередину. Вони б'ють по собі, зневажають себе, щодня дивляться у дзеркало і повторюють: «Я ніхто, я нічого не досяг, у мене нічого не вийде». Вони зляться на власне відображення, стискають кулак, б'ють стіни і нічого не змінюють, крім одного – поступово руйнують себе. Замість того, щоб змінювати зовнішній світ, вони розбивають власну внутрішню опору. А правда така: ви завжди маєте бити по зовнішній реальності. Всередині ж зберігати любов до себе. Я, я забороняю вам знецінювати себе через цілі, які поки не вдалося досягнути. Пам'ятайте, у будь-який момент ви робите найкращий вибір із можливих, і всю свою агресію, злість, напругу ви повинні спрямовувати на зовнішнє, щоб у реальному світі щось брати, будувати, змінювати. Беріть це життя і перетворюйте його на щось потрібне вам, через працю, через піт, через кров, якщо треба. Важливо не те, чи зараз ваша це мета, чи ви до кінця її розумієте. Ви зможете знайти свій напрям, відчути своє місце, але рух треба запускати, потрібно йти вперед, щоб долати, розвиватися, змінюватися. Але що обирають більшість? Вони починають шукати винних, спершу в собі, потім у зовнішньому світі, воюють із державою, системою, батьками, родичами, друзями, шукають, хто живе краще, хто досяг більшого, пишуть отруйні коментарі, бо хтось не відповідає їхнім уявленням. І вся ця енергія перетворюється на чорну смердючу жовч, яка ні до чого доброго не веде, вона лише роз'їдає зсередини.
І ось хейтер починає хворіти, швидше старіти, а десь у глибині він хотів іншого, кращого життя, свободи, відчуття, що керує власною долею, хотів впливати на світ, досягати, але не вийшло, бо боротьба була не з тим. Запам'ятайте, боротьба повинна бути зовнішньою, усередині завжди світло, темряви тільки зовні, і цю темряву треба палити вашим внутрішнім факелом. Іти вперед, як зі смолоскипом у руках, освітлювати шлях, перетворювати темряву на ресурс, як нафту, яку переробляють, щоб створити щось корисне. Уся робота назовні. Усередині завжди зберігайте тепло, любов, опору. Я забороняю вам нападати на себе, знецінювати чи ненавидіти себе. Знайте, ви завжди робите найкращий вибір, і навіть якщо результату немає, продовжуйте діяти. Перша спроба, друга, п'ята, десята чи сота. І з кожним разом ви будете просуватися, долати, ставати сильнішими. А на соту спробу може статися прорив, він обов'язково станеться. Але поки ви воюєте із собою, знищуєте свій внутрішній світ, нічого не зміниться. Ваше завдання – бути вільною людиною, людиною, яка живе на своєму рівні, діє, як хоче і не є жертвою обставин. Усередині кожного з вас це вже є. Різниця лише в тому, чи підете реалізовувати це, чи витратите сили на самобичування. Тож, друже, ти вартий кращого життя, ти можеш до нього дійти, просто роби крок, ще один і ще. Люби себе, цінуй себе. Усередині завжди тримай опору і підтримку. Якщо раптом всередині з'явиться темрява, вижени її, там має бути лише світло і любов. І з цим світлом ти повинен змінювати зовнішній світ. І тоді буде результат. Якщо тобі потрібна підтримка, якщо важко йти самому, але ти відчуваєш, що народжений бути сильним і вільним, приєднуйся до нашої спільноти. Запали собі світло, усі посилання в описі. Тут ти зможеш знайти свій справжній шлях, зрозуміти, хто ти є, стати на рейки розвитку і досягнути результатів, яких прагнеш.